Ну, попозуй.
Планшет. Весіліще на планшет.
Брон.
Ну, а ти хочеш кілько, він вже з'їв, та й все.
Дупу не
А ти що, лоху?
А я, каже, хочу в інтернет. Я теж її мучив. Ай, так тіло.
<laughs> Коли? Бери їж.
Ну, а що, як в інтернет хоче попасти, то мусить їсти.
Чуй, краса треба з жертв.
Інакше як попаду в інтернет?
Боже, вважай, бо це.
Ще я тобі попаду в інтернет. <laughs>
Що не мудрий?
Да тобі не буде.
Їж.
Ну, вже, каже, вистачить, вже може зайти заглянути мене в інтернет.
Йому ж в око підскочило, як розкусив.
Ти ж йому зараз щось друге не вискочило.
Так їсть ніби своє тіло.
Та він так за зло стоїть.
Їж. Брон, Христа.
Він хоче в інтернет попасти, теж, видиш?
Брон. Їж. А, тому.
Все, каже, вистачить з мене чотири кукурудзки.
Все.
Мироню.
Яка буква алфавіта? Яка буква алфавіта? Або, от ти драла, зараз я полечу, або дістану голову чимось. Яка буква алфавіта?